Так, ну що, друге відео за сьогодні, да? Дивіться, значить. Закрив я трикутничок. Ну так, для проби. Подивитися, як воно що буде. Ззаді ще там не закривав. Ну, зараз, як обично, що в мене там? О, там уже догоріло. Пошти закипів чайник. Так, значить, камеру зараз. Значить, ага, димить трошки. Ну, ладно, тут все равно у нас. Зараз поставлю камеру на штатив та занесу сюди самовар. Поставлю. Оп. Так. Отак. Нічого, трошки. У нас же тут не замкнуте пространство. То трошки тут якби. Опа. Отак хай собі буде. Так. Ну, зараз будемо робити розпаковку. Бачите, нова локація. Все як годиться. Значить, чай. Перший чай. Вірите, не вірите, чесно кажу, перший. Сьогодні трошки достав, почистив самовар. А оце вже я дожив до цієї, ну, до цього уюта, ну, про що я мріяв. Сісти спокійно, на воздухі. Ні, ну, я і на пеньку це робив, звісно, ну на пеньку трошки не то. А тут таке воно, ну, трошки геть по-іншому. Ще трошки димок тут ось. Не знаю, камера передає, не передає чуть-чуть. Ага. Коротше. Ну що, заваримо чай. Чай п'ю такий постійно. Е- якщо бути точному геть і послідовному, то із двохтисячного року. Таких коробок баба у школу, ну, вірніше, жінка, <laughs> однесла пару мішків. Вона ж учителька її, то там треба. Ну, і та ще молодших класів. Там як не конструктори ті Лего, то ще щось. Ну, вони, коротше, в такі банки складають. А, ну, правда, зараз це оцю іменно банку, це мені вже діти подарували е, ще на іменини, коли були іменини, то подарували мені, ну, оцю банку там і ще, ну, не буду я їх виносити, усі показувати. Ну, коротше, Тарлтон в основному я е, цей споживаю. Так.
Заваримо чайку. Ну, тепер ось мені вмісто цукору, щоб я не дуже на цукор налягав. О. Все, чайок ми заварили. Так, це трошки піддимлює, я його закрию, щоб воно вже остаточно не це. Або навіть я його взагалі зніму та й поставлю на землю. Ой, ой, блін, гаряче. За ручки треба брати. Короче, бо сильно мені в очі буде воно. Хай ззаді постоє. Бо я ж його заніс, считайте, він ще не геть. Ну там пару вуглів є, воно ще трошки піддимлює. Я хоч і закрив ось, ну все одно воно чуть-чуть та й ладно. Значить, я хотів би, я вже розпакував цю посилку, як ви бачите, і не дарма я цей приніс, запалив свій перший раз чайник, самовар, точніше. <laughs> Він зо мною теж по всіх путешествиях побував, я його завжди де їздив, я його завжди з собою возив. І коло мене постійно було, ну, а я возив, я маю в виду, був, допустим, на фортеці в Акермані, да, в Білгород-Дністровській, там, де живе Максим Моїсеєнко. От я коли виставляв колекції там мечів, ножів, ми їздили по рицарських турнірах, там в палатках жити треба було. Ну, ми на території цього Акермана, ну, в палатках е- жили. Ну, я це своїм самоваром. А воно ж, знаєте, як, ну, палатки там, ну, немає ще електричества, всього, ніч настала, вечір, утро, і де кип'ятка взяти. Так коло мене очередь можна було приторговувати. <laughs> На раз розходили. Води було море, принесуть воду, воду лють, ну і дровішки. І то в мене він там не... Та і кругом це. Я був також на, в Тростянці, як же ж там та фортеця, забувся, бачите, з голови вилетіло, називається. Ну, коротше, в Тростянці теж там рицарські поєдинки були, і теж ми там участвували, теж палатка, ну, жили так от з дружиною ми колесували. Потім я ще в Кам'янець-Подільську неодноразово був, там раза три я був у тій крепості, робив виставку. Е, По середньовіччю, ну, по литву топорів, мечів, короче, ну, теж ж та саме дійство. Ну, короче, цей самовар побував у мене по всій Україні, їздив. От. <clears throat> Хороша штука. Ну, а це ось я вже розпечатав, то я знаю, що тут таке, не дарма я взяв е, блюдечко. Значить, Вітя Віктор Антонович Сусідко, це мій земляк із Устиновки. Він мені подаруночок прислав, бо теж ж, питаю Вітя, а за які заслуги? Він каже, ну ти скільки, каже, поміг, то тим, то тим, даже своїми роликами теж, то геотекстилем, то тим, то сим, каже, ну я ж теж можу тобі подякувати. Ну, і прислав мені, короче, от два відеречка медку. А, до речі, з медом у нас у цьому році велика проблема, бо там, де я завжди його брав, <clears throat> я в одних і тих же постійний якби клієнт, ну в селі ж держать пасіки, теж хлопці. То в цьому году біда. Е, я спитав, ну, свіжого меду, бо там вже залишилося там півбанки трьохлітрової. У мене сильно і діти, і дружина полюбляють. Я так тільки в свіжому сильно люблю, а вже коли засахариться, ну, не без того споживаю, ну, ну не так, якби, частіше, от як свіжий. Свіжий я взагалі дуже люблю мед. А, то кинувся також, кажуть хлопці, та ні, Григорович каже, в цьому году, аби хоч бджоли не пропали, каже, кормимо, бо не то, що качать, їм самим їсти немає, що там. Ну, біда, це ж весна така, літо непонятно яке, то холодне, то, то потравили, то, ну, короче, ну, з цим годом геть біда із цим. А це Вітя мені, я ж тільки, ну, місяць назад звертався там до хлопців, а вони, а тут позвонив, каже, я тобі там воно відправив. Ще воно, бачите, написано мед різнотрав'я. Кажу, а у вас що там проблем немає? Та каже, є, ну, якби трошки е, викачав, каже, для себе, для друзів буде. Каже, на продаж ні, а так от для себе. І друзям, каже, трошки є. Каже, а так теж така сама біда, як і в нас цей. А він і виноградар, е, я маю в виду Вітя, Віктор Антонович, е, сусідко. І виноградар він, він чуть постарше за мене ще. От. І виноградар, і пасічник, короче.
Бо я йому так допомагав, то телескоп, там ми общалися, йому потрібно було, е, де, що, як.
Було нирять,
Та в багатьох питаннях ми спілкуємося, цей, то от він мені на подарок і прис-, прислав.
що?
А там вон з ума сходять в басейні дівки мої.
Намочи волоси.
Стараюсь не мочить.
Аби ще ж бачить, очків не взяв.
Старайся, ну намочи.
Так.
Руки.
Щас розкриємо і скуштуємо. Так що, дякуючи Віктору Антоновичу, я буду і моя родина з медом.
Я так не вмію, дайте.
Мої дівки, любителі. Все, розкрили. І зараз ми у блюдечко його чуть-чуть. Я цукор і не брав цей раз. Думаю, ну, спеціально.
Вона бідна тоне тоді.
Ух ти, краса, дивіться як.
На спину.
Ех,
Допоможіть
Бажано на спину. Лягай на, на спину і тоді висуши там сильніше.
красота. На це можна дивитися вічно, як воно оце злажується тут, цей медок.
Є класна апаратура, що хлор закінчується, включається із солі, трошки добавив хлора, буквально час і вже
М? Ой.
Хлор на місці, да?
дезінфекція є.
Оце краса.
Що зараз тільки все контролювати і все.
Вроді би, знаєте, вроді би як ото воще не жуєш.
Ну, блядь, рижий.
Такий аромат свіже таке.
А я розмочила.
Добренький. Так що від щирого серця, Віктор Антонович, тобі і твоїм бджолам здоров'я, щоб і в-, щоб і тобі здоровилось, і бджоли в тебе не хворіли.
Це не страшно. Закривай,
От. Дуже чудовий, запашний.
Доця, а ну на подушку.
Ну, ти мені говорив, що це
Може, руки приклали.
з різнотрав'я, весняний вроді би як.
На спину
Ну да, похожий от.
На спину.
М-м-м.
що то на солі воді.
Ні, найлегше на
Да, дуже важко в наше время
Мені
хорошого меду.
пить не надо.
Ні, чому?
Вообще.
Та як і все остальне.
Капельку
Так що, оце так. Ще хочу подякувати заодно і Роману Валентиновичу о, за допомогу каналу, о, Федоровському Роману Валентиновичу. За допомогу каналу він завжди допомагає моєму каналу. І не тільки він, багато. І Андрій Фаренбук допомагає, і Володя Мельник допомагає, і Федоренко
Діскувати.
Федір Панасович допомагає, і Олексій з Донеччини допомагає. Багато людей допомагають.
Та своя.
Та всі ви допомагаєте.
Коли ви плаваєте, то своя.
Даже тим, що пишете, ви допомагаєте, що лайк ставите,
А на, а на спину трошки.
М'якенько,
вподобайку. Ну, одне те саме, да?
Отак.
Комент я мав в виду, пишете, це вже допомога.
Я падаю.
Лягай на спину.
Бо цим ви продвигаєте мій канал.
І на бік.
І руками теж.
То це так, оце перва, якби з почином, да?
Руками наверх штовхуйся, ногами просто ходи.
Перва кружка в оцій палатці.
Я щось диви.
Я маю в виду із самовара.
Ти вже старенький.
Бо самовар в цьому році вперше, оце я його сьогодні, оце
Як держить, так?
Я вас не чую.
зробив у ньому
Так, ну давай по собачому.
кип'яточок.
Давай по собачому.
І воно, ви знаєте, вроді би, ну, вода водою. Ну, ну яка різниця, да, вроді би, чи вода в чайнику електричному загріта, а ні.
Вдарилась.
А все одно, тако, хто, ну, пробував отако, а особливо ще рано-рано, утром, коли це на світанку встаєш, і оце цей димок, наче і вода з оцим запахом чуть-чуть, знаєте, як трошки вроді би того, ну, дровця, то, то деревини, ну, ну це взагалі аромат такий стоїть і от чаю, і от, і от цього димку, а, гарячий.
А може ні, не знаю, може.
Тобто, ну, знаєте, от хто не куштував, звісно, ну, не пробував, я ж, вроді би, казалось би, нічого там такого немає. Да, ні, є, от, дійсно, може це як самовнушення, може, не знаю, ну, ну дійсно воно є.
Я не знаю, куди воно задихнув.
І от я ж скільки бував отако по сльотах, поїзд, ну, поїздив, покатався, ну, добряче.
От зараз стризуй це
Е, знаєте, наблюдати реакцію людей, от, е, ну, знаєте, не, не, не кожен день людина, допустим, там, ну, сільська чи городська, ну, бачить той же самовар, понимаєте?
Може, да, спариш. Так тут у маски поміряй. Що там скотчем замотано?
Ну, іменно дров'яний самовар я маю в виду.
Воно так м'яко.
Дивіться, берете?
От.
Отак.
Ну, знаєте, якось цікавляться.
Доця, ти наймаєш кредит пожалуйста.
І коли сиділи вечором, знаєте, ніч, костер,
Не пойму.
А якщо цей, бачиш, що немає комбайна, не, не спіши.
тут самовар, круг молодих
То ж трактора нема дома, якщо немає трактора. А якщо трактор стоїть, то візьмеш
людей.
Може, хай.
Ну, я маю в виду набагато менших
Зараз, зараз.
за мене. І їхню реакцію, і оце, ну, це дорого стоїть.
Не, кури.
Так що усім дякую за те, що ви дивитеся мене, за те, що піддержуєте. Всім миру і добра. А, уже завтра почнемо вже другу, другий проект.
Ну, блін, щось мутнувато трохи.
Почнемо вже потихеньку готувати, поки виноград там суд до діла.
Мутнувато, я коли я заміряв, то геть від борта до борта було.
Там усе зараз у мене в порядку.
Все одно якась вона.
Я, я вам потім пізніше вже зробимо, почнемо завтра вже оприскувач, той, що я давно анонсував. Вже завтра почнемо, я буду показувати, що за чим буду робити. Теж, напевно, буде дві серії.
Дома чи ні?
Ну, щоб не розтягувати ото по, по часу, по сорок, я вже так уже пристроївся, тако, як ви зараз бачите, в останнє время, тако, ну, до двадцяти, двадцять одна, двадцять дві, тако, дев'ятнадцять, вісімнадцять минут.
Вони привезли солярку чи що? А, без нічого, ну все, якщо солярка, то ти одержиш,
Ну, останні ролики мої всі такі от А, то я вже так і придержуюся цього. Е, попробую тако в сорок минут утиснути усю постройку. Ну, в дві серії, коротше. Е, покажу це, а потім уже я вам покажу результати мого е, підживлення під корінь, бо вони дійсно є отими препаратами, що я працював, що прислав мені Андрій з Німеччини. Е, тут буквально три дні, четвертий день, да, пішов цей. Ну, я бачу трошки. Мені про це Андрій і казав, ну, знаєте, ми якби люди вже взрослі, в чудеса не дуже віримо. Ну, ну, бачу, що є толк. Якраз поки зробимо пару днів це, і от якраз, ну, цей проект з оприскувачем. І потім я вже піду по винограднику, конкретно буду вам і грони там показувати, і прирости показувати, усе буду потихеньку вже касатися більше е, винограда, теми.
Борти якраз зараз трошки сполоснуть, щоб вона стінка по
А, ну, ще буде,
А, потерти борти ногами?
коротше, буде, да, другі ще будуть проекти.
Ти.
То там тоді вже буде вже більш ясніше, можливо, навіть можна буде підставити фотографію до і після, щоб отако для зрівняння.
Прямо очами піде.
Так що якось так. На цьому все. Вибачайте, що наговорив. Віктору Антоновичу велике дякую, своїм спонсорам дякую і всім вам дякую. До побачення, до наступних відео.
Я наче наоборот мальчик.
Ну, мені наче не.